Дуже гарним цього року видався і врожай картоплі Балтік Роуз. Взагалі всі сорти гарно вродили, але Балтік Роуз один із найкращих. Він не тільки врожайний, але ще вона, ця картопля, дуже смачна. Якщо взяти за еталон Беларосу, то ця смачніша від Беларосу. Всередині жовта, дуже розвариста. Якщо хтось любить дуже розваристу картоплю, то ця картопля саме для вас. Пюре таке виходить ніби з маслом. Ну і, як бачите, гарні цього року такі картоплини дорідні. Не пам'ятаю, чия це селекція, чи це німецька, чи голландська, але не важно, чия селекція. Важливо те, що картопля вже кілька років в нас поки що, слава Богу, не виродилася і щороку дає гарні врожаї. Ну, попередні роки трохи вона дрібніша була, але цього року дуже-дуже гарні екземплярчики картоплі і гарна рясна. Це сорт середньостиглий, як я вже сказала, жовтий, всередині має жовтий м'якуш. І дякую за увагу. Якщо в когось нема, хтось любить розваристі сорти, рекомендую придбати.